Дивіться, на сьогоднішній день термін виготовлення котлів Пітон і буферних ємностей сягає 3-4 тижні. Телефонує нам людина і говорить, що так дохіра, що там виготовляти того котла. Все це можна зробити за 3-4 робочих дні. Дійсно, наші зварювальники роблять один котел за 1-2 робочих дні, але 3-4 тижні – це певна черга, яка накопилась ближче до опалювального сезону. Тому, друзі, плануйте ваші замовлення заздалегідь, щоб в опалювальний сезон не залишитись без твердопаливного котла. Ви запитаєте, чому тоді ми не виготовляємо котли на наявність, на склад, щоб вони очікували своїх замовлень. Причина дуже проста. Як ви знаєте, в наших котлах дуже багато індивідуальних потреб, які ми виготовляємо конкретно під ваші замовлення. Наприклад, цілих дві бокові дверки, які знаходяться з боку котла для ревізії, для чистки, для обслуговування котла прямо під час роботи, не зупиняючи цей котел. Жодного виробника немає такої кількості дверок для зручності користування котлом. Все це ми робимо на будь-яку сторону під ваші замовлення. Так само і рычаги управління ми можемо на праву, на ліву сторону перенести все це. Універсально на сьогоднішній день ми не робимо. Чому? Тому що все це тягне за собою здорожчання по вартості. Тому, друзі, ще раз плануйте свій час заздалегідь, ваші замовлення заздалегідь, якщо ви плануєте, звісно, замовити котел від компанії Ніка.